Добрий день. Давайте перевіримо домашні задачі. В нас багато задач на рычаги, ой, на важелі або на дошки, які на опорах, але ми впораємось. Це трохи повторення, але більш складне, ніж в сьомому класі. Дивимось. дев'ять двадцять. Стрижень масою вісімнадцять кілограмів завдовжки один метр лежить на двох опорах. Одна із них перебуває біля лівого краю стрижня. Тобто це вже для нас рисунок. А інша на відстані десять сантиметрів від правого краю, з якою силою діє стрижень на кожну з опор. Дивимося, як ми робимо рисунок. Він обов'язковий в цих, в таких задачах. У нас є стрижень, ось дві опори, ось точки А, контакт, лівий край і Б на дельта L від правого краю, дельта L десять сантиметрів за умовами. В центрі прикладена сила М Ж, і в точках А і Б діють сили нормальної реакції опори. Розуміємо, що стрижень буде давити на опори силами, які равны за модулем, але противоположно напрямлені силам ен один і ен два. Але за модулем вони равны, тому ми будемо шукати сили еф один і еф два, і це те ж саме, що ми шукали би модулі сил ен один і ен два. Це розуміємо. Далі, дивіться, вам в збірнику задач запропоновано авторське розв'язання, воно е, дуже правильно, але я пропоную вам, ну, розумію, що воно правильно, але я пропоную вам е, другий, інший спосіб розв'язування цієї задачі, тому що якщо ви е, не будете знати всі способи, то це, ну, не дуже добре, якщо є інші способи розв'язання задач. І е, якщо ви розв'язали так, як в збірнику, це правильно і можете себе оцінювати максимальним балом, безумовно. Але подивитись на те, як я вам пропоную розв'язати цю задачу. Зрозуміло, що є точка центральна, і відносно неї ми можемо обертати <clears throat> стрижень за допомогою сил ен один і ен два. Але за точку опори, точку обертання, я можу обирати будь-яку точку, яка для мене зручна. Тому я пропоную за точку опори обирати спочатку точку Б, а потім точку А. Чому це зручно? Тому що якщо я обираю точку Б, то сила ен два не буде використовуватися в умовах рівноваги, тому що плече цієї сили буде дорівнювати нулю. А якщо обираю за точку обертання точку А, то плече сили ен один дорівнює нулю, і тоді вона виходить із розглядання. Не будемо її розглядати. Тоді дивіться, як можна розв'язати цю задачу. Відносно точки Б записуємо рівняння моментів Правило моментів, або умову рівноваги, як вам зручніше записувати, і так, і так можна подивитися. Відносно точки Б, в нас сила Н два не розглядається, сила Н один обертає за годинниковою стрілкою. Давайте її запишемо. Н один її плече – це L мінус дельта L. А про О, добре. Добре, добре, добре. А, добре, відносно точки Б, все правильно. А М Ж в нас буде обертати протилежно годинникової. Я від точки А немно, трохи засмучилась. Ось, а М Ж буде обертати протилежно годинникової стрілки, тоді, тоді е, сила М Ж, її плече це буде L навпіл і мінус дельта L. Ось так. Далі чисто арифметичне, алгебраїчне наше преобразування. Розуміємо, що Н один дорівнює F один, і далі я розраховувати буду F один вже. Ось така формула у нас буде, і ми можемо порахувати, це буде вісімдесят ньютонів. Точно так же ми робимо відносно точки А. Тоді в нас сила Н два обертає проти годинникової стрілки, її плече L мінус дельта L, а для сили М Ж, яка обертає тепер за годинниковою стрілкою відносно точки А, плече буде L навпіл. Ось так, і Н два, зрозуміло, дорівнює F два, і F два ми з вами знайшли формулу, вона трохи простіша, і порахували теж. Ось так можна розв'язати цю задачу. Це додатковий спосіб до того, який вам пропонують в збір, автори збірника задач. Наступна задача дев'ять тридцять один. Здесь нам даже... О, а чому він рисунок написав з великої літери, не знаю. Ось так. Нам пропонують в даній задачі масу важеля не враховувати, тому це дуже проста задача, тільки потрібно розуміти, що не можна використовувати безпосередньо умову рівноваги важеля через відношення сил і віднош... обернене відношення плечей, тому що у нас три будуть сили тяжіння, але ми практично і не використовуємо ніде такі прості умови рівноваги, ми везде використовуємо правила моментів. Тому, якщо ми цей рисунок зробимо, вам його потрібно робити, мені простіше, я прямо на ньому показую сили, то в нас буде діяти сила М один Ж, буде діяти сила М два Ж, буде діяти сила М три Ж. Маси М один, М три нам далі, М два нам потрібно знайти. Розуміємо, що ми не можемо записати М один Ж умножити на чотири. Чого чотири? Тому нам потрібно ввести одиничний відрізок. Наприклад, одно ділення, пускай нехай буде L, довжина L. А тоді з одиницями вимірювання все буде добре, потім воно скоротиться, але спочатку ми фізику не будемо порушувати з вами. Записуємо правила моментів. Сили М один і М два обертають цей важель Проти годинникової стрілки, а сила М три Ж за годинниковою стрілкою. Тому ці моменти цих двох сил будуть з одного боку, а момент сили М три Ж буде з іншого боку. Для сили М один Ж плече чотири L маленьких, для сили М два Ж плече два L, а для сили М три плече три L. На L і на, на прискорення вільного падіння ми скорочуємо, але потім в нас є е, ще рівняння, яке потрібно розв'язати. Сподіваюся, що ви з ним добре впоралися і М два знайшли ось за такою формулою. Далі або окремо перевіряли одиниці, або підставляли відразу з одиницями і розраховували. Це, на мій погляд, одна із самих простих задач, які нам сьогодні з вами випали. Наступна задача дев'ять тридцять три. Стрижень постійного перерізу, ліва частина якого виготовлена з алюмінію, а права з чавуну, урівноважений на опорі. Дивись рисунок. Довжина лівої частини стрижня L один п'ятдесят сантиметрів, яка довжина правої частини стрижня? Ну, знов, мене простіше, тому що я просто копіюю цей рисунок, а вам потрібно його зробити. Ми показуємо сили, вважаємо, що як в стержні однорідні, кожна частина стержня, стрижня, то ми можемо прикладати силу тяжіння в геометричному центрі для алюмінія і для чавуну. Ми записуємо із таблиці густину алюмінія і чавуну. Розуміємо, що за умовами нам сказали, що постійний переріз, тому я просто обознач, позначу його літерою S велика. І довжина алюмінія нам известна, довжину чавуна нам потрібно знайти. Знов ми будемо записувати правила моментів, воно зручно в даному випадку, але розуміємо, що плечі кожної прикладеної сили, їх ми в центрі геометричному розташовуємо, вони будуть дорівнювати половині довжини цих стрижнів. Але потім у нас тут є маси, які потрібно <clears throat> розписувати. Я ось тут зробила таким універсальним спосіб, способом. М І Т це дорівнює ро І Т, В І Т. У нас S однакова, а L І Т ми будемо потім робити. Коли ми е, розписуємо масу, у нас вже одна довжина є і ще одна довжина із маси додається. Тому довжина буде в квадраті кожного разу. І потім, коли ми знаходимо L два, ми можемо L один з-під знака корня винести. Але все інше можна порахувати так. Дивіться, я переводжу систему інтернаціональну, тому що, ну, мабуть, заздалегідь не, заздалегідь не розумію, що мені потрібно буде якось, яку, яку формулу я отримую. А коли я вже формулу отримала, я розумію, що якщо я підставлю в сантиметрах, то нічого не буде, тому що кілограми на метр кубічний скоротяться, а сантиметри остануться. І тоді я відповідь отримую в сантиметрах. Але якщо якусь задачу ви Вибачаюсь, але якщо якусь задачу ви розв'язуєте зарані, заздалегідь розумієте, що вам формула буде ось така, то можна систему інтернаціональну і не використовувати в таких задачах, але краще зробити, нічого страшного в цьому немає, що ви зробили, а потім не використовували. Відповідь ви отримали, і ми з вами перевірили домашнє завдання. Можемо далі відпочивати сьогодні, по крайней мере. Але в нас ще є задачі, будемо розв'язувати.